Що робити, якщо близька людина, військовослужбовець або ж військовослужбовиця зникли безвісти чи потрапили в полон?
Е, Першочерговим, що необхідно зробити родині у такій ситуації, е, це звернутися до найближчого відділу поліції із відповідною заявою, після якого буде відкрите кримінальне провадження за фактом зникнення безвісти такої особи. Е, Особі вручає, заявнику вручається витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Е, У разі подання заяви такою близькою особою для визнання потерпілим у цьому кримінальному провадженні її визнається потерпілою, вручаються пам'ятки про процесуальні права та обов'язки потерпілого та проводиться її допит. Особі при зверненні до поліції із такою заявою необхідно мати при собі документи, що посвідчують особу, також документи, які підтверджують родинний зв'язок із безвісти зниклою особою, та, якщо мова йде про учасника Сил безпеки та оборони, копію сповіщення сім'ї про зникнення цієї особи безвісти. Також першочерговим необхідно у разі наявності близьких кровних родичів безвісти зниклої особи надати слідчому зразки букального епітелію для подальшого призначення судової молекулярно-генетичної експертизи, виведення встановлення генетичних ознак Д Н К профілю та поміщення його до електронного реєстру геномної інформації людини.